Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, глави Міністерств закордонних справ G7, а це Італія, Канада, Німеччина, Японія, Сполучене Королівство Великобританії, Сполучені Штати Америки, Франція та Японія разом з Верховним представником ЄС наголосили на непохитній підтримці України та її територіальної цілісності, суверенітету і незалежності. Вони сказали, що ніколи не визнають анексію Росією чотирьох українських областей. Це на заяву вчорашню на поздоровлення Путіна. І це класна, добра справа, і це добре, що воно зроблена, ця заява зроблена перед Рамштайном, де будуть лідери більше 50 государств, держав. Так що все йде, друзі, добре і класно. Підпишіться, вподобайку поставте і розповсюдьте, будь ласка, щоб більше бачили нас і більше допомагали з нами нашим Збройним силам України. А ось дивіться, і наші Збройні сили України, наші командири, наші герої, вони встигають і нам допомагати, зробити те, чого ми не робимо. Начальник штабу полка Азов, пам'ятаєте, Богдан Кротевич, він домігся, аби суд зобов'язав ДБР порушити справу проти генерала Содоля, екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ. Тепер ДБР повинна і має розпочати розслідування недбалого ставлення до військової служби, що причинило тяжкі наслідки, а це велика загибель наших воїнів. Так от Кротевич, він особисто виступав у апеляційному суді, друзі, у справі, де ДБР просто вимагалося виконати вимогу закону. Чому ми це не робимо, не знаю, але Богдану Кротевичу повага, респект, уважуха, що робить Азов на полі бою, ви знаєте. А він начальник штабу полку Азов. І це він розробляє всі операції, і це він затверджує разом з командиром, з Редісом, і він встигає тут. І, чесно, соромно. Нам повинно бути за це, друзі, соромно. Ну і до наших баранів. Підписалися, розповсюдили. Давайте до наших баранів. Давайте до наших баранів. Петро Порошенко тричі скасовував з'їзд своєї партії «Європейська солідарність». Чому він це робив? Я вже про це розповідав.
Тому що ніхто з чоловіків не хотів їхати в Київ на з'їзд. Чому ніхто з чоловіків не хотів партійців Європейської солідарності? Європейська солідарність кричить скрізь: воює тільки Європейська солідарність. Волю добуває тільки Європейська солідарність. Всі інші не воюють, всі інші зрадники, всі інші предателі і так далі, і так далі. Так от він три рази не міг зібрати цей з'їзд. Чому? Тому що чоловіки з Європейської солідарності просто боялися їхати в Київ, щоб автобус або десь на блокпосту не зупинило ТЦК і не надало їм повістки. Тільки повістки, зрозумійте, тільки повістки. І ось вони не хотіли. Четвертий раз спробує Порошенко зібрати з'їзд на 10 жовтня. Ну, не знаю, що він може домовився з ТЦК, що їх не будуть перевіряти, а може хабар дав ТЦКшникам. Я не розумію. А може одних жінок зробили делегатами? Ну, подивимося, 10 жовтня прийде, і ми подивимося, чому він спішить, чому він колотиться, чому він червоний і бульби пускає пузирі. А тому що він стає нелегітимним. Партія є, але дії партії всі стають нелегітимними, і дії партії стають всі незаконні. Не працює устав партії, немає з'їзду, немає переобраності, немає керівного складу. Він же ж кричить на Зеленського, що Зеленський нелегітимний, хоча згідно закону Зеленський якраз повністю легітимний, і це визнає світ. Він кричить, і Путін кричить, вони вдвох кричать, що Зеленський нелегітимний. Так от, подивимося, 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 подивимося. Знаєте, команда Злавської, ну, можна поспівчувати їм. Вони дрібними групами їдуть в столицю, пробираються зараз, знаєте, як партизани, аби ж не підірвалися отам на мінах, де росіяни були. Я починаю хвилюватися за цю маленьку команду лаврської секти. Вони можуть підірватися, лісами йдуть, пролісками, партизани, наробили собі костюмів, знаєте, от таких кікімор, і ползуть, ползуть в Київ. Що будуть потім в Києві робити? А мабуть, є інша одежа, вони переодягнуться і побіжать, побіжать на Рибальський, бистро проведуть з'їзд, бистро будуть кричати «Ми за Порошенка!» і знову воювати поїдуть. Вони ж кажуть, воюють тільки вони. Ніхто більше не воює, друзі, ніхто. Яка біда.
Це сарказм, юмор. Подивимося 10-го, що буде. Або була домова з Порошенка і ТЦК, або подивимося. Друзі, я хочу подякувати вам за вашу допомогу, за ваші донати, за ваші посилки, ті, що висилаєте. А особливо, ви знаєте, я дуже і дуже вдячний спонсорам. Дуже, друзі. І я казав, що ладно, ввечері ми поговоримо, ми завтра поговоримо в стрімі про спонсорство і про спонсорів. Я дякую Годованік Тетяни на Монобанк донат, Ніколюк Руслану, Беньковській Ользі, Давидюк Алі з Європи. Велика подяка вам, пані Алла. Люди, які працюють в Європі, які поїхали, наші біженці, вони вдонатять, а є й не донатять, на жаль. Умнову Василю, дякую, пане Василь, Пономаренка Валентині, Поліщук Євгену і Оленіч Андрію. Я тисну вам руку, пане Андрію, за ваше перерахування на підтримку каналу. Дякую, друзі. Всім, всім величезна подяка. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.